Бережемо природу та людей. Компанія «Цеппелін Україна» відкрила у Львові зелений офіс. Максимум користі для країни, мінімальна шкода для природи. Енергія від сонячних панелей, меблі з екоматеріалів, утеплення за німецькими стандартами та офісний папір з переробленого матеріалу. Німецька компанія «Цеппелін» відкрила оновлений офіс у Львові. Він збудований за концепцією зеленого офісу, коли люди, які там працюють, бережуть своє здоров'я та допомагають природі. Сучасні технології збереження енергії та мінімальний вплив на екологію вдалося забезпечити завдяки простим нововведенням. В офісі діє принцип безпаперового офісу. За комфортний мікроклімат відповідає озеленення офісу та клієнтська зона відпочинку з екомохом. Це дає можливість зменшити концентрацію пилу та алергенів, утилізувати вуглекислий газ і забезпечити повітря киснем і фітонцидами, які підвищують працездатність та покращують самопочуття людей. Це також запобігає ряду захворювань, пов'язаних із виробничим середовищем. Сам офіс збудовано так, щоб забезпечити максимальне збереження природних ресурсів. Освітлення реалізоване за використання L E D ламп, які економлять електроенергію. Використаний одноразовий посуд потрапляє до контейнерів для збору макулатури. Відпрацьовані елементи живлення збирають у спеціальний контейнер. Незабаром буде облаштовано контейнери для сортування сміття. Будівля обладнана сонячними панелями для екологічного видобутку електроенергії. Цеппелін Україна пропонує техніку брендів КАТ, МАК, Фендт, Валтра та СЕМ для дорожньо-будівельних робіт, аграрного господарства, гірничодобувної та нафтогазової промисловості. Постачаючи передові технології та найкращий сервіс для обслуговування техніки, ми сприяємо зростанню ефективності та зміцненню бізнесу наших партнерів, а також піклуємося про збереження навколишнього середовища.